Доброго дня! Сьогодні спробуємо попрацювати із фільтрами та запитами. Ну, наприклад, зараз я відкрив хід роботи третьої практичної стосовно Base, стосовно LibreOffice Base. І е, спочатку давайте розглянемо, як можна працювати із фільтрами. А в другому завданні мені потрібно відкрити таблицю відомості про студентів. І в цій таблиці, точніше до цієї таблиці, потрібно застосувати фільтри для відображення інформації в таблиці, параметри якої наступні. Значить, в таблиці повинна відображатися інформація тільки виключно про студентів першого курсу одинадцятої П О та одинадцятої Т О. А для того, щоб застосувати фільтр, я шукаю кнопку "Типовий фільтр". От він. Ну і тепер пишу, що мені потрібно відображати на екрані, тобто якісь критерії застосовую. Номер групи дорівнює одинадцять П О, перепрошую, тільки на українській мові. Ну і номер групи повинен також дорівнювати одинадцять Т О. І отут ставить або, тобто або така група, або така. Гаразд. Так, як бачу, одинадцять П О, одинадцять Т О, все працює, все нормально. Якщо скасувати цей фільтр, мені треба натиснути ось "Застосувати фільтр". Останній фільтр мій буде застосовуватися е, по натисканню на цій кнопці. Якщо мені треба фільтр взагалі видалити, будь ласка, ось. Є така штука. Так, далі, що цікаво, значить, з фільтрами тут дуже все зрозуміло, все просто і, і в принципі, більше часу я не буду витрачати для того, щоб пояснити, як працюють фільтри. Запити. Запити використовуються аналогічно так, як і фільтри, для відображення потрібної інформації, тільки вони мають, скажімо так, більш розширений механізм налаштування. Ну, зокрема, давайте я створю запит, зараз скажу який. А, ну, наприклад, от, в пункті чотири. Створити запит у режимі дизайну з наступними параметрами. Для того, щоб створити запит, я переходжу на вкладку "Запити" і створюю запит у режимі дизайну. Так. Читаю. Додайте до запита, додайте в запит поля прізвище, ім'я, номер студентського з таблиці студенти. Так. Таблиці студенти. Додати. Так, значить, прізвище, ім'я, номер студентського. Так, здається. Прізвище, ім'я, номер студентського. Окей. Просто перетягую прізвище, ім'я, номер студентського. Додав. Далі. А, адреса, номер групи, відомості про студентів.
Це вже я закрию адреса. Номер групи — це із відомості про студентів. Є. Тепер ми отак його зробимо, щоб він нам не заважав, цей е, режим дизайну запита. Ну і далі читаю, що потрібно зробити. Встановіть сортування за зростанням спочатку поле прізвище. За зростанням. Єсть. Потім по полю ім'я. Єсть. Ну, а потім по полю номер студентського. Єсть. Інформація повинна вводитися лише про групу сорок один П О. Критерій. Пишу сорок один П О. А, назвіть запит сорок один П О. Хорошо, збережу цей запит. А, сорок один П О. Іноді бувають глюканатики. От, наприклад, критерій я ввів, а його немає. сорок один П О. О, є. Enter в кінці нажимати краще. Тоді точно по-любому цей критерій буде. Збережу, закрию, відкрию. Так, і от тепер відкриваю сорок один П О. Єсть, єсть. Запит тільки про сорок один П О. Окей, працює така штука. Далі. Якийсь цікавий запит ще створю для, скажімо так, для прикладу. Ну, наприклад, наприклад, восьмий тут десь був цікавий. Угу. Створіть запит у режимі дизайну з наступним параметром. Результати виконання запиту показано на малюнку сім. Окей. А, у режимі дизайну запит є. Так, що тут додавати, читаємо. Додайте в запит поля прізвище, ім'я, по батькові з таблиці студенти. Прізвище, ім'я, по батькові додав. А, та екзамен з математики, номер групи, дата народження з таблиці відомості про студентів. Так, додаю. А, значить, екзамен з математики, номер групи, дата народження є. Встановіть сортування за зростанням спочатку по прізвищу. Є. Потім по е, ім'я, по полю ім'я, по імені, а потім по, по батькові. Є.
Це підпункт Б зробив. Далі. Інформація повинна виводитися лише про тих студентів, які склали іспит з математики від восьми до десяти балів. Так, екзамен з математики. Критерій. Більше семи балів від восьми, якщо треба. Ага, тільки бажано англійською це все діло вводить. Більше семи балів. Так. Значить, з математики від восьми до десяти балів. Або менше одинадцяти. Є. Значить, у мене е, більше семи, тобто не включно, да, сім, тобто вісім і більше, і або менше одинадцяти. Так. Ага, так тут від восьми до одночасно не пойдет така штука. Тут у нас або, так? А для того, щоб відображався критерій І, мені потрібно вставити ще раз екзамен з математики. І на нього накладу умову менше одинадцяти. Єсть, єсть. Тільки відображати я його не буду. Отак. Ну, навіщо мені два, скажімо так, два поля однакових? Це для умови, да, пойдет. Далі, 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 далі. Навчаюся в сорок першій групі початкової освіти. Номер групи. Пишу сорок перша П, так, П О. П О, Enter нажимаю в кінці, да, щоб воно відображалося точно. Ну і народилися пізніше першого нуль шостого дев'яносто четвертого. Дата народження. Значить, пишу. Дата народження повинна бути більшою. А, більшою нуль першого нуль шостого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого. Попередження. Поле містить помилковий формат дати. Введіть дату в форматі місяць, день, рік. Місяць, день, рік. М, отак, да. Місяць нуль шостий. День нуль перший, рік дев'яносто четвертий. Так. Ну і очевидно, тут отак треба мені зробити. Та пойдет. Ну, може, неправильно, зараз подивлюсь. А, збережу. А, запит назвати треба мені а, загальний.
Закрию, відкрию, подивлюсь. Так, сорок перше П О. А, вроді працює все добре, але в мене немає, ну, скажімо так, точного. Значить, екзамен це правильно, від восьми до десяти є така штука, сорок перше П О є така штука. У мене немає, скажімо так, впевненості стосовно дати. Вроді би я правильно зробив, а може й неправильно. Значить, дата народження ось така. Відкрию ще раз, гляну таблиці відомості про студентів. Тут у мене дата народження яка є. дев'яносто сьомий є, сорок перше П О. А тут сорок перше П О, виходить, всіх підлягає більше дев'яносто четвертого. Але е, зараз розповім. Я ще раз зайду на сайт і перекачаю базу даних. І точно гляну, як там виводиться у мене формат е, дати часу. Так, запит загальний. І от в режимі зміни. Через похилу. Ага. Окей, значить там, в принципі, треба було мені через похилу ввести. А введу, модифікую без проблем. Значить, тут у мене є запит загальний, зміню. А стосовно, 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 стосовно а, дати. Так. Значить, я пишу таким макаром більше. Дальше. нуль перше похила. нуль шість похила тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири. І Enter нажимаю. І е, от такі решітки воно вставляє, вставляє автоматично. Збережу. О, нічого воно не ругається, значить все правильно. О, і тепер виводить отакий макар. Все без проблем. Працює такий запит. Так, ну і ще хотілося б про один запит мені розповісти. Тобто це там такий запит є, скажімо, ну не є, а взагалі типи запитів, яких е, можна створювати, в принципі, свої нові поля, які як, за якимось чином будуть обраховуватись. Ну, наприклад, е, значить, е, значить, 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 ну, наприклад, ось, створіть запит у режимі дизайнеру, пункт дев'ятий. З наступними параметрами результати виконання на малюнку вісім. Додайте в, значить, давайте так, спочатку створю в режимі дизайну. Додайте прізвище, ім'я по батькові з таблиці студенти. Так, прізвище, ім'я по батькові. Є таке. Та поля номер студентського екзамен з математики, екзамен з мови з відомості про студентів. Номер студентського.
Екзамен з математики, екзамен з мови. Є. Здається, так. Є. Встановіть сортування зростанням по прізвищу за зростанням. Потім по імені, да, наприклад. А потім по батькові. Є така штука. Далі у відповідному полі введіть вираз екзамен. Ага, тобто от у мене повинно бути поле, яке називається середній бал. Я ввожу там вираз. Так, українською бажано. Пишу. Тільки отут я розширю, щоб все в мене помістилося, щоб ви бачили. А назва полів повинні бути ідентичні, так як в таблиці. Пишу екзамен з математики плюс а, що там, що там, екзамен з мови. Тепер це все діло беру дужки, ділю на два. Тільки так, і отут дужки треба зробити. Так, здається, так. Є така штука. Далі псевдонім, це назва мого поля буде. А назва поля середній бал, середній бал. Так, е, значить, зніміть прапорці з полів екзамен з математики, екзамен з мови, щоб не виводилося про них інформація. Вони присутні були, але не відображалися. Є. І збережіть так, середній бал називатиметься цей звіт. Зберігаю. Гаразд. Закриваємо. Закриваємо. І тепер дивимося середній бал. От, будь ласка, є таке поле нове, яке обчислює автоматично середній бал кожного студента. Досить зручно. Ну і наостанок тут є десятий пункт, потрібно створити S Q L-запит. Да, запиту S Q L представлення. Тобто, в принципі, ну, всі запити пишуться на мові запитів S Q L. Просто ми про неї не знаємо, <laughs> але реально це так. І було б, чесно кажучи, правильніше учити спочатку, навчати, де й навчати і вчити мову S Q L. От після того, якби ви її розуміли, знали, то, в принципі, ви б і працювали б більш-менш нормально з базами даних. Значить, потрібно створити запит S Q L, до якого ввести такий код. Ну, запит в S Q L ось можна зробити, так? І сюди писати код. А код повинен бути наступний. Тобто, трошки поясню. Значить, select вибираємо із таблиці спеціальності поле відділення, з таблиці групи поле номер групи. From звідки? Ну, із таблиці групи спеціальності, так як я сказав. Де ці дві таблиці зв'язані. Тобто із таблиці групи поле спеціальність дорівнює полю спеціальність таблиці спеціальності. Далі order by, значить, спеціальність відділення і групи номер групи. Це сортування, очевидно. Значить, тут уже готовий у мене S Q L запит.
Так, сортується спочатку по відділенню, потім по номері групи. Якщо його переглянути в режимі S Q L, то він матиме отакий вигляд. Оце ви створили, скажімо, на мові запитів S Q L найпростіший запит, який складається із двох полів, які містяться в двох різних таблицях. Пробуйте, виконуйте дану лабораторну роботу.